Зовнішні. Тобто по структурі і по принципах адміністрування там є дуже суттєві, можна сказати, концептуальні відмінності. Чи є якісь ідеї про приведення, реформування оцього нашого П Д В в сторону, ну, європейських стандартів?
У мене була, у мене була така думка, на якій хвилині прозвучить запитання про П Д В. А між іншим, це, це не мало бути півгодинне брифінг, ні? Бо це вже, це вже сорок п'ята хвилина, сорок шоста хвилина.
Скільки вас? Ми на п'ятдесятій вас пообіцяємо відпустити.
Добре, дякую. Е, я дивіться, я не проти вашого запитання. Е, чому я так відповів і чому я так почав свою відповідь? Е, у Львові позавчора я зустрічався з чотиристами менеджерів, бізнесменів, власників. Е, тема П Д В звучала у кожному майже запитанні. Я звідти виніс абсолютно такий твердий висновок, що це вже так болить, що там щось з цим треба робити. Ось, і я тому очікував, що десь повинно бути питання про П Д В. Конкретна відповідь на ваше запитання, чи розглядається, розглядається. Ну, було б абсурдно, коли є такий потік болі, болю, тривоги, не розглядати. Власне кажучи, якщо б навіть бути вже там далі, чесним, відвертим, перша зустріч, яка в нас сьогодні була з самого ранку, це було про податки і, зокрема, про П Д В з одним з таких спеціалістів а, з цього приводу, з бізнесу. А, мислячий, мислячий бізнес, а, патріотичний. І є, звичайно, там, і там є критика П Д В. А, у Львові, зокрема, також і в інших містах було навіть таке трошки навіть емоційне таке переживання, що чому ви досі нічого з цього приводу не зробили, ви вже чотири тижні при владі, і я вам два тижні тому про це писав, і ви все одно ще нічого не зробили. Ось, дивіться, ще раз, я трошки з лікарської сім'ї, і одне з таких, таких життєвих принципів, які мені мої родичі, лікарі в мене намагалися вкласти, це те, що якщо в тебе є три, три хвороби, то лікуй ту, яка є най, найгостріша. Навіть якщо це шкодить другій і третій. Тому що інакше, ну, інакше шансів на, на виживання фактично немає. Ось. Зараз найбільша проблема в Україні це, це величезний дефіцит державного бюджету. У нас лічені тижні були для того, щоб знайти рішення. Змінювати, в корені змінювати податкову систему в ці лічені тижні, ну, було вирішено, як мінімум, дуже ризикованим. А, і я врешті поділяю таку думку. <clears throat> Можна було це робити, але ефект, ну, Його прорахувати би треба було, так? А, зараз, коли ми погасили практично майже цю найбільшу проблему з нашими виплатами, з нашим дефіцитом, ну, чекаємо остаточне рішення, звичайно, Ради Міжнародного валютного фонду. Це відкриває нам час і часову таку можливість трошки подумати над, подумати, добре подумати над податковою системою. Особливо після всіх цих останніх своїх зустрічей з бізнесом, які у мене є постійно, я став великий прихильник спрощення податкової системи. Однак, однак це не буде стосуватися, що, що а тепер треба її ускладнити. Ні. Однак ми діємо в умовах демократії. Однак ми діємо в, в умовах парламентської республіки. Е, я думаю, що зараз це є хороша можливість, <clears throat> зокрема для політичних партій, для експертних кіл, звичайно, можливо, для вашого фонду також. Є хороша можливість продумати, прорахувати, продивитися. І оскільки це парламентська демократія, напевно, поговорити з партіями, які внесуть цю ідею зміни туди, де вона повинна обговорюватися. Це є парламент. Чи це буде внесення регулярне, чи це буде внесення позачергове, я маю на увазі можливі вибори, можливі. Так? Але я думаю, що це є правильний демократичний шлях робити такі зміни. Добре, тому що все-таки е, повинна бути політична відповідальність за, за ці ідеї. Ну, що, розумієте, легко там висунути декілька ідей, а давайте те відмінимо, давайте це відмінимо, а тут давайте зменшимо, тут давайте це. А відповідати потім хто буде? Розумієте? Тобто, тому в парламентській республіці, і це ми бачимо досвід всього світу, і в тому, що партії, ну, в першу чергу, як, як, як в чомусь там носії волі політичної країни, повинні запропонувати шляхи, в тому числі, ну, називаємо це удосконалення, оптимізації, покращення, покращення буду казати, удосконалення податкової системи, які, за яку вони пізніше можуть в парламенті проголосувати і потім впровадити. Звичайно, що наш уряд, будь-який інший уряд зобов'язаний впровадити пізніше це, але є пізніше після цього політична відповідальність. Це, вибачте, трошки розширена відповідь на начебто таке просте питання, там, що робити з П Д В. Бо я насправді над ним довго думав. Особливо, ну, справді, після позавчора, думаю, яке ж все-таки рішення? А як? Ну, ми, звичайно, можемо прорахувати, ми, звичайно, можемо там запропонувати свої ідеї, ми можемо запропонувати свої ідеї уряду. Уряд пізніше може запропонувати е, парламенту. Але це ми, ви ж говорите про достатньо фундаментальну зміну податкової системи, правда? Ну, це, це, це кровоносна судина багато в чому, це кровоносна система життєдіяльності державних фінансів. Це дуже важлива річ. І, відповідно, що на це, на це повинна бути політична воля виборців.
Які через представників пізніше своїх можуть проголосувати, втілити і відповідати за ці зміни вже пізніше в країні. Дякую.
Останнє запитання, якщо можна, Оксана Мельничук.
Да, пане міністре, зараз дуже пожвавилося експертне середовище, громадськість, да, всі, у всіх є плани рятування країни. Скажіть, будь ласка, як, як у вас налагоджений механізм діалогу з цим середовищем? Чи існує давня традиція громадських приймальень? Та як відбувається цей діалог, до якого є певний запит з боку суспільства? Дякую.
Дякую, це дуже хороше останнє запитання. Ентузіазм все ще є дуже великий. Власне, я б сказав би, навіть він трошки такий зараз загострився, цей ентузіазм, якщо так можна сказати, тому що люди, є голос, який говорить, що ми, час йде, ось, чи ми встигаємо за цими викликами, які є в країні. Це дуже добре річ, тому що це є якраз аспектом, таким хорошим аспектом громадянського суспільства, якого ми прагнули, якого ми хотіли. Я особливо вдячний як експертним колам і інститутам з, з очевидних причин. Якщо говорити конкретно про міністерство, при міністерстві є громадська рада, яка діє. Я був на одному з засідань, ну, я був на останньому засіданні, власне кажучи, воно було одне за цей час. Ми долучили туди деякі організації, які, ну, з змінами, які відбулися в суспільстві, там були певні вакансії, в цій раді це теж була хороша річ. Ми долучили туди організації, які є найбільш активні в суспільному житті України. Вони і там були дуже активні на цій громадянській, громадській раді. Ось, тобто це є перший механізм, перший, можливо, такий перший з списку, я б сказав, формальних механізмів впливу громадськості. Я особисто активно залучаю громадських активістів, ну, наприклад, коли розроблявся закон про державні закупівлі, коли відкривався сайт tenders, tender dot m e dot gov dot u a, для мене <clears throat> громадські активісти і їхня думка була центральною. Це трошки навіть мої колеги в міністерстві ображалися на мене за це, що чому ви слухаєте їх, чому ви не слухаєте нас. Я кажу, це клієнти. І не тільки, це, це, це платники податків, вони оплачують нашу з вами тут роботу. І поки вони не скажуть, що сайт відкритий, я не повірю нікому. І поки вони не скажуть, що закон є безкорупційний, я нікому не повірю. Ось. Е, і це такі, це, це такі люди, такі голосні люди, вони, так, вони там на нарадах так говорили, що я там, і мої колеги, так, ми трошки групувалися, бо вони таку риторику, риторику, яка була в суспільстві протягом останніх кілька місяців, вони перенесли, і це, між іншим, це теж дуже добре. От, щоб ми також трошки менше часу втрачали. Це другий, другий шлях.
Я залишаюся активним в, в, в соціальних мережах. Між іншим, я сьогодні переговорив зі своїми двома заступниками і закликав їх до цього самого також, тому що я ну, сьогодні, сьогодні витягнув деяку інформацію про наше міністерство з соціальних мереж. Тобто вони нічого не знали. Ось, я дізнався, тому що, ну, тому що я дивлюся на Facebook, Twitter, де там швидше набагато все це відбувається. А там у нас були деякі рішення в міністерстві, які, до яких треба пильніше трошки тепер зараз подивитися в контексті того, що, ну, зокрема, наших пріоритетів, про які ми говоримо. Тобто це має також величезне значення. Е, е, я, на жаль, не встигаю відповідати, на жаль, на всі ці, на всі повідомлення, які, зокрема, йдуть мені в Facebook Message, Messenger, але я, я як мінімум там швидко переглядаю їх всі. І там також така інформація, яку мало мені хто скаже в, в очі, особливо в міністерстві. Це, напевно, є третій канал. Спілкування з вами, поїздки по країні. Ну, достатньо відкритий доступ, ви бачите, що я тут, перепон нема, перешкод нема. Це, це критично важливо, тому що помилка будь-якого керівника – це знайти для себе тепленьку ванну, ось, і там щоб подбати тільки про те, щоб хтось тобі цю водичку підігрівав. Ось, і думати, що весь світ навколо такий є. Так що, якщо ви порекомендуєте ще якісь шляхи, ви сказали, ви сказали про громадське, громадське приймальні, громадське приймальні. Дивіться, це ще один, ще один, ще один. Я думаю, що, чого я ще не договорив. В понеділок була, був прийом громадян, і це був наш день Міністерства економіки. Я не зміг, на жаль, бо в цей час був ще Міжнародний валютний фонд, інші, інші зустрічі. Пішов мій заступник, керівник апарату, новий, який сказав, що він багато що звідти виніс. І там, і я вже навіть бачу по його перших рішеннях про те, що це мало вплив також. Тобто і громадські приймальні також діють, і ми будемо розширювати цей вплив. Напевно, будемо думати про те, як зробити там один вхід, електронний мається на увазі, щоб, скажімо, можна було б смси сприймати як офіційна інформація, навіть ті повідомлення, якщо там вони йдуть з соціальних мереж, щоб вони сприймалися, а не просто папірець, який там зареєстрований. Так? Тобто переходити в двадцять перше століття трошки швидше в електронні носії, в електронні засоби і швидше, активніше реагувати. Я, між іншим, сьогодні зранку я вже відреагував на ті, ну, те, що знав зранку, те й сказав. Зараз трошки там маю більше інформації, тільки доберуся до соціальних мереж, дам трошки ґрунтовнішу відповідь на ті, ті переживання, які були там вчора ввечері там, про деякі наші рішення. Добре? Дякую. Хороше питання. Дякую. Дякую.
Дякуємо дуже, дякую, що ви з нами регулярно.